Да, як в мене може місце виключити. Добре.
I've been walking with my face onto the sun. Weight on my shoulders, bullet in my gun. Oh, I got ice in the back of my head, just in case I have to run. I do what I can, but I can, but I can for my people. Why the clouds roll back and the stars fill the night, that's when I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to our brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Call on me to answer, gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. Early in the morning, before the sun begins to shine, we're gonna start moving toward the separating line. I'm ready somebody wonders. You know I got to make up mine. And I don't mind if I lose any blood on the way to salvation. And I fight with the strength that I got until I die. So I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to our brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Call on me to answer, gonna keep on keeping on. And I know what's around the bend might be hard to find, 'cause Alone, and I just my face, but Lord knows I try. So stars fill up the sky. Stand up, take my people with me. Together we are going to our brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Calling me to us, we're gonna keep on keeping on. I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to our brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Calling me to us, we're gonna keep on keeping on. I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, I hear freedom calling, calling me to elsewhere. Gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. I go to prepare a place for you. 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 Дякую.
Дякуємо.
А, так, стосовно, мабуть, першої пісні, а, взагалі сподобалась. Сподобалась. Ти класна, органічна. В першій пісні мені сподобалось те, що ти з першої ноти, отут всі виходять і трошки вони такі невпевнені, так, вони поступово, поступово. Ти з першої ноти взяла вже такий певний е, посил до нас, так, і це було органічно і класно. А, стосовно другої пісні, ну, взагалі це дуже-дуже складна пісня, і ти сама це, мабуть, розумієш, так? А, я її гарно знаю, тому що в мене діти співають, і ем, я розумію, що тут у нас дуже багато людей, які хочуть тобі сказати гарні слова. Я скажу так, що ти можеш впоратися, і ти в цілому впоралася. А, трошки маленьке зауваження. По-перше, якщо в бріджі ти береш оцю імпровізацію, я би не додавала такої академічності, чесно. Ця пісня, ця пісня, вона стилістично трошки інша. І якщо ти подивишся мільйон каверів на цю пісню, там дуже круто співають, взагалі її співають афроамериканці класно. Додай трошки е, Такого соульного саунду, не, не академічно. Добре? Так, так, далі. Е, класні низькі ноти, але коли ти спускаєшся донизу, наприклад, feel, в тебе трошки корінь язика завалюється. Тримай його, тому що він в тебе нормально стоїть. Просто я розумію, що низькі ноти, гортань опускається, корінь, коріння язика теж, але ти його повинна втримати, для буде краще. А верхні ноти, дивись, ти підіймаєш гортань, це також е, правильно, але іноді трошки занадто. І коли, наприклад, ти одну голосну ставиш, то це добре, коли починається текст, тобі вже трошки складніше. Але в тебе ці всі ноти є, і якщо ти їх будеш відпрацьовувати, вони будуть круті. Сподобалося, вітаю тебе.
Дякую.
А, речевая позиция просто в помощь, там, где низкие ноты, и ты будешь все хорошо. <laughs> Абсолютно. А мне хочется сказать только хорошие слова. Абсолютно нет, абсолютно никаких претензий. Те погрешности, которые были, я готова их простить за то, что мне нравится гортань, мне нравится тембр, мне нравится твой вкус, мне нравится твоя манера. Я тебе желаю дальнейших успехов, рвения, вдохновения и возможности воплотить свои мечты в реальность. Спасибо тебе большое.
Дякую вам.
Два слова ще буквально.
Так, будь ласка.
Два слова буквально для розвитку далі. Трошки зайвий театр був і в Антарктиді, і тут ти себе скувала платтям, розумієш? Тобто, якби ти була не в цій сукні, в чомусь іншому, ти б, ти б ще більше відкрилася, можливо, би всі ці вокальні речі теж би пішли на другий план, тому що ти дуже органічна. Ти прям, ну, ти стоїш біля стойки, більше нічого не потрібно. Не потрібно ніяких зайвих рухів, особливо там, ну, там, де ти в Антарктиді, я не знаю, самольотики зображала, чи що, розумієш, це все тебе трошки перекреслює. Будь просто собою, там, де є е, драйв, він в тебе вилізе сам по собі. Така твоя природа. І за це ми тобі дякуємо і дякуємо батькам.
Дякую вам.
Дякуємо вам за коментар, і ми переходимо до оцінок. Тобі не цікаві? Боже, яка вона шустра, ти подиви на неї. А, перша оцінка – музична вокальна майстерність, техніка вокалу. дванадцять, одинадцять, одинадцять, дванадцять і дванадцять балів. Друга оцінка – артистизм та енергетика. дванадцять, десять, дванадцять, одинадцять і дванадцять балів. Третя оцінка – музичний матеріал і органічність в ньому. дванадцять, десять, одинадцять, одинадцять і дванадцять балів. Четверта оцінка – загальне враження. дванадцять, одинадцять, дванадцять, одинадцять і дванадцять балів. Дякуємо тобі. От тепер.